Всім привіт! Мене звати Базан Микола, і я перший в історії Академії спорту чемпіон України з плавання. А ще я дуже скромний хлопець. Свій спортивний шлях я розпочав в 3 роки саме з плавання. Але у 6 років мама вирішила, що я великий танцюрист, і віддала мене на танці, а тато вирішив, що я великий воїн, тому віддав мене на теквондо. До речі, саме в теквондо я мав перші успіхи і став бронзовим призером чемпіонату України з теквондо серед кадетів. Перші мої кроки в плаванні були чисто для себе і для здоров'я. Але у 8 років я потрапив в групу Івана Георгійовича ГІК. І тоді почалось веселе. Вже через рік інтенсивних занять я потрапив на дитячу лігу плавання, яка є аналогом чемпіонату України, але для дітей. Зайняти нічого серйозного тоді я так і не зміг, але на дистанції 200 метрів вільний стиль я потрапив у топ-15 сильніших хлопців України. Перші серйозні успіхи в мене з'явилися у 2020 році, коли я обрав своїм основним стилем спину і виконав на ньому перший дорослий розряд. Вже через 2 роки на чемпіонаті України я зміг виконати норматив кандидата у майстри спорту на 50 спині і стати сильнішим спиністом у Одесі серед юнаків. Весь цей період припав на початок повномасштабного вторгнення, і в нас не було повноцінної можливості займатися в басейні. Але наш тренер Іван Георгійович зміг адаптувати наші заняття без плавання до тренажерного залу та бігу. Також паралельно з плаванням ми почали займатися акваатлоном. У 2021 році на літньому чемпіонаті України з акваатлону я зміг зайняти друге місце у особистому заліку в дитячій лізі триатлону та перше місце на чемпіонаті України по акваатлону у командній гонці. На неділю в мене 7 тренувань, 3 ранкових та 4 вечірніх. Ранкові тривають 1,5 години, вечірні по 3 години. Це година залу і 2 години води. Наш середній об'єм за тиждень у підготовчий період складає приблизно 25-30 кілометрів, а у період перед змаганнями десь 15-20.
Чи підтверджені плавці якимось серйозним травмам? Та ні, всього лиш нігті виривають, ахіл рвуть, коли в баскетбол грають, трішки головою б'ються об доріжку, та іноді царапають пальці об тумбочки. Але я зміг всіх перевершити і за 2 тижні до всеукраїнських змагань у Академії спорту зміг зламати ногу. Іван Георгійович був в захваті від такої новини, але все одно сказав мені прийти і повболівати за моїх друзів, що я з радістю і зробив. Звичайно, плавання дало мені можливість не тільки займатися спортом, а й познайомитися з цікавими людьми. Так, я і мої друзі, з якими ми на протязі всіх цих років витримували важкі тренування Івана Георгійовича, ми продовжуємо з ними спілкуватися навіть поза межами басейну. Мої батьки, безумовно, є дуже важливими людьми для мене. І якби не вони, всього цього зараз би не було. Вони підіймають мене на ранкові тренування, готують мені їсти, одягають мене, спонсують мене, купляють мені дорогущі гідрошорти. Дякую вам. А ще я хочу сказати декілька слів про свого батька, який на даний момент захищає Україну від російського вторгнення і є для мене прикладом та героєм. Підготовку до останнього чемпіонату України, що проводився в місті Львові, ми почали ще в квітні. Тренером був спланований складний підготовчий графік, та ми прийняли участь у декількох підвідних змаганнях, що й дало мені можливість набрати таку гарну форму. Останній чемпіонат України у Львові проводився в дуже гарному басейні на території аквапарку «Пляж». Про нього я можу розповідати вам дуже довго, але зупинимося на декількох важливих пунктах. По-перше, були відсутні професійні стартові тумбочки. По-друге, всі дистанції 50 метрів засікалися секундомером через те, що вони не поставили змагальних щитків на іншу сторону басейну. По-третє, був відсутній зал для сухої розминки, а це дуже важливо для професійних спортсменів. Четверте, зона формування запливів знаходилася саме в басейні. Через це температура повітря була гаряча і багато спортсменів не змогли показати свій кращий результат. По-п'яте, температура води в басейні була нижчою за 26 градусів. А це, як ви можете зрозуміти, не дуже гарно. В перший день змагань я виступав на дистанції 100 метрів на спині та 50 метрів батерфляй. На дистанції 100 метрів на спині, на жаль, для себе через усі ці технічні мінуси, які я перелічував, я не зміг показати свій максимальний результат і підтвердити розряд майстра спорту. Але це не завадило мені стати срібним призером чемпіонату України серед юнаків.
Друга дистанція 50 батерфляй далась мені краще, не дивлячись на всі ті мінуси. Я зміг покращити свій час на секунду та увійти в топ-10 найкращих батістів України. Другий день вже у піднесеному настрої після 100 метрів на спині в мене була лише одна дистанція. Моя коронна 50 метрів на спині. По своєму заявочному часу я не зміг потрапити у сильніший заплив. Тому я виступав у передостанньому запливі по найгіршій восьмій доріжці. Бачили б ви обличчя моїх суперників, які плили у сильнішому запливі, коли вони побачили моє прізвище у фінальному протоколі на першій сходинці. Є ще одна дуже важлива деталь. Ми дуже довго чекали оголошення офіційних результатів. Зазвичай це проходить за 15-20 секунд після останнього запливу. Але нам прийшлось чекати біля 5 хвилин. Весь цей час всі дуже нервувалися. Мої батьки, мій тренер, мої друзі, мої вболівальники. І я більше всіх. Але через 5 хвилин ми почули цю нашу улюблену фразу. Результати на табло офіційні.
Результати сильнішого запливу на дистанції 50 метрів на спині юнаки на табло офіційно.
Ну все, Базан. Официально выражаю тебе благодарность. А, я тебя поздравляю! Красавчик! Красавчик!
Иди сюда. Безумовно, я дуже радів цій перемозі, але в той же час був дуже схвильований декілька годин, допоки мені не вручили оцю завітну золоту медаль.
Юнаки 50 на спині категорії юнаки на третьому місці Назар Дулюк, Рівненська область. На другому місці Максим Грицюк, Рівненська область. Переможець Микола Базан, Одеська область.
Хочу подякувати, по-перше, своїм батькам, без них цього б усього не було. По-друге, хочеться подякувати моєму тренеру, тому що саме він вигуртував у мені спортсмена. Також хочеться подякувати тренерам з фізичної підготовки Дмитру та Вікторії.
Безумовно, ціна всіх цих перемог є дуже велика. В мене нема вільного часу, щоб сходити погуляти з друзями чи погратися. Я маю лягати спати в заданий час, щоб мій організм не зміг витримувати такі навантаження. Маю їсти тільки те, що мені підходить. Це дуже важко. Але не дивлячись на все це, я це роблю з великою любов'ю. Бо я полюбляю плавання і в ньому я бачу себе. Не дивлячись на все те, що я витрачаю багато часу, чи те, що перед змаганнями нам приходиться займатися додатково у неділю, і в мене взагалі немає вільного часу. Не дивлячись на все це, це мені дуже подобається. Наостанок хочеться побажати всім юним спортсменам, які тільки входять у плавання чи інші види спорту, наснаги, поваги до тренера і своїх батьків, тому що тренер на увесь цей час буде замінювати для вас тата і маму. Також хочеться подякувати воїнам Збройних сил України, які дають нам змогу займатися спортом та виступати на змаганнях різного масштабу та прославляти нашу країну.